Моменти ми зняли цей кліп і вирішили з сестрою разом з Катюшею, вирішили разом проводити благодійні концерти, допомагати десятій бригаді Едельвейс, якій я служив півтора роки, воював.
Я провожу, Олег е, викладає, домовляється, допомагає. І я дуже дякую, я знаю, що сьогодні керівництво твоє є тут в залі. Дуже дякую. А ще наш прекрасний, красивий пан Сорокопут, теж ваші оплески, людина слова, слова і діла. Я дуже дякую, дякую всім вам, хлопці, за те, що ви справжні, за ваші серця. Хочеться для таких хлопців, знаєте, готувати, співати, створювати пісні, народжувати дітей. Дівчата, швиденько підійшли, всі обійняли. Швиденько! Швиденько, швиденько, дружина не ревнує. Олег у нас ще не оженився.
Чекайте, чекайте. Чекайте, бо я боюсь, я додому не потраплю. А Богдана, Богдана. Я радий, що ми з сестрою об'єдналися, радий всіх бачити. Насправді тут найбільш гідні люди цієї країни, дуже багато військових, але не всі в формі, багато хто по цивільному. Я радий, що ми з сестрою об'єднались. І важливий момент для країни, ми почали проводити, проводити ці благодійні концерти, аукціони. І радий сьогодні бачити Богдана, він служив в вісімдесятій бригаді Д Ш В, а зараз вісімдесят друга. Друже, ми тебе раді бачити, сподіваємося, що ти щасливий і відчуваєш підтримку країни.
Я дуже переживаю, дуже всім дякую. Дякую, що є такі люди, які вірять, допомагають. Да? <laughs> Не чути. Ще раз дякую таким людям, які вірять, допомагають. Ну, так случилося, що я лишився вже інвалідом і зараз важко.
Неправда, неправда.
Та де неправда, правда.
Дай сюди, дай мікрофон, неправда. В тебе все працює, діти є і будуть. Неправда! Так, Олег, ти ще будеш щось сказати?
Коли Катя на сцені, я мовчу краще.
Тому я співаю. Буковина – це багатонаціональний край. В нас такі круті, класні. Так, цілуватись вдома. Ще старшою сестрою, я на десять років старше Олега. Але виглядає непогано, як для мами трьох дітей, да? Все, хлопці, сідайте, присідайте, дякую вам.